Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми поговоримо про те, наскільки поліпшиться міждержавна співпраця між Україною та Туркменістаном після поїздки глави Української держави Віктора Януковича до Ашгабату. І говоримо із гостем нашої програми Сергієм Даниловим, який є заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, чого очікувати от офіційному Києву після поїздки, після візиту глави держави Віктора Януковича до Ашгабату? От напередодні бачили, були двосторонні зустрічі, були зустрічі на рівні делегації, говорили багато і про культуру, і про економіку, про гуманітарну співпрацю. Що маємо е, на сьогодні констатувати? Про що домовились?
Ну, реально домовились за результатами візиту про будівництво двох мостів через Амудар'ю, автомобільного і залізничного, і реконструкцію, вірніше, проєктування і будівництво провінційного аеропорту на сході країни. Це те, що в такому зовсім сухому залишку цього візиту залишиться. Безперечно, буде продовжена співпраця в гуманітарній сфері. Основою є, є, її є навчання туркменських студентах в вищих навчальних закладах України.
Угу.
Ну, можна сказати, що Україна продає, експортує освітні послуги, зокрема для Туркменістану. І це, ну, наприклад, в Харкові до шести тисяч студентів з Туркменістану навчаються на сьогоднішній момент.
Це свідчить, це свідчить про якість української освіти, на вашу думку?
Це свідчить швидше про сприйняття України в Туркменістані, ніж про якість української освіти. І тим більше про якість навчання і підготовки туркменських студентів.
Угу.
Це, розумієте, при попередньому президенті Туркменістану була практично знищена вища освіта в цій країні. Ну, вона припинила існування практично. І на сьогоднішній момент країна стикається з значними складнощами в, в зв'язку з відсутністю фахівців в багатьох галузях. Медики, інженери, викладачі ті ж самі.
Пане Сергій, ми розуміємо, що Віктор Янукович поїхав до Туркменістану, не, ну, не ключова була ціль поїздки, мета поїздки домовлятися про культурну сферу. Говорили напередодні і про можливість транспортування туркменського газу до України, але через Росію. Отут може виникнути проблема, як ви вважаєте?
Ну, тут не виникне проблема, вона вже існує, і під час переговорів, під час переговорів вона була чітко озвучена, що сторони будуть розглядати е, варіанти, які б дозволили альтернативне постачання газу з Туркменістану.
Як її вирішити?
Як відомо, з дві тисячі шостого року прямого контракту і прямих поставок немає. Є декілька варіантів вирішення цієї проблеми.
Це домовленості окремих газотрейдерів українських, як то Остхем Груп, наприклад, яку пов'язують з Дмитром Фірташем з Російської Федерації, про транзит, щодо транзиту туркменського газу через російську газотранспортну систему до України. І другий варіант – це чекати побудови транскаспійського газопроводу, чекати появи трансанатолійського газопроводу і будівництва південного газового коридору Туркменістан-Європа, до якого може бути долучена Україна. Ну і певні зрушення, певні кроки для досягнення цього Євросоюзом, Туркменістаном та Азербайджаном зараз робляться. Наскільки вони будуть ефективні, сказати важко, оскільки є невизначеність в самому регіоні, є, безперечно, протидія Російської Федерації, яка не зацікавлена в цьому проєкті, і немає послідовної і такої відповідальної позиції Європейського Союзу, який підтримує, але не докладає зусиль для того, щоб забезпечити виконання цього проєкту.
Оскільки глава держави про це говорив, то, очевидно, буде, ну, послідовність кроків. Чи це скоріше меседж до російських партнерів, щоб вони вже обдумували, яким чином нам шукати варіанти співпраці?
Ну, розумієте, це гра швидше туркменська, ніж українська, як на мене, тому що е, гіпотетичне приєднання України до Набукко, так, таку назву має е, цей газопровід, який взагалі-то в одному своєму варіанті починається в Азербайджані, проходить через Туреччину і далі на Європу.
Угу.
От, е, Туркменістану ситуація за останні десять років суттєво змінилася. Ситуація дев'яностих років, коли був лише один великий старий радянський газопровід Центральна Азія Центр, вже не така. Збудовано труба на сорок мільярдів кубометрів газу до Китаю. Хай вона не повністю на сьогоднішній день використовується, але вона збудована. І є газопровід в Іран, який теж не використовується ні на повну потужність. Більше того, чотири місяці тому була зупинена поставка палива до Ірану. Туркменістан постійно шукає варіантів, як грати з своїми сусідами.
Угу.
Нещодавно, от після Нового року, була заява президента Туркменістану про готовність розширити газопровід до Китаю в півтора рази, з сорока до шістдесяти п'яти мільярдів.
Тобто для них, в принципі, східний вектор більш пріоритетний.
Для них пріоритетна диверсифікація і збільшення ціни. Справа в тому, що всі сьогоднішні покупці...
А Україна, навпаки, хоче зменшення ціни.
Так, але порівнюючи з тим, що ми зараз платимо, їх підвищення буде нам за радість.
Угу.
Тому що навіть двісті сорок доларів, да, якщо в них купують по сто дев'яносто, То порівнюючи з українськими чотириста сорок, там чотириста тридцять шість, це після знижок так званих, які нам буцімто надала Росія. Ну, це велика різниця.
Угу. Пане Сергію, от наскільки, на вашу думку, змінився дійсно на якісно Туркменістан, тому що напередодні от дуже багато було сказано про українських будівельників. Оці всі висотки, ці всі будинки, нові будівлі, це все от праця українських будівельників. І в подальшому ви сказали про два проекти, які три проекти в подальшому буде запущено в дію, і зацікавлені, щоб українські будівельники докладали максимум зусиль, підписали меморандум.
Три.
Визначна роль українських, українських спеціалістів, фахівців в Туркменістані. Цінують нас там?
Визначна роль втрачена в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, і я не думаю, що у нас є підстави вважати, що її можна буде відновити. В Радянському Союзі Україна за таким внутрішнім поділом праць відповідала за Туркменістан, Туркменістан за Україну.
Угу.
І в дев'яності роки це, ця радянська тяглість продовжувалася, українці будували, постачали, але одночасно ми пам'ятаємо, як вони постачали, коли знамениті Бакаєвські, коли на той момент крупний газотрейдер, якого пов'язують з тоді олігархом Бакаєм, постачав, наприклад, посуд до Туркменістану, який доходив в вагонах після транспортування у вигляді борошна. Настільки він бився по дорозі. Да? Ну і такі, і такі безвідповідальні дії в дев'яностих років, вони, звичайно, призвели до того, що Україна втратила позиції лідера на цьому ринку. І тоді ж в дев'яностих з'явилося багато інших претендентів на те, щоб зайняти це місце, в першу чергу. І французи дуже багато будували, і мали особливі контакти персональні, і турки, і росіяни.
Угу.
Зараз китайці багато будують.
Тобто є конкуренція на ринку.
І китайська, так, є жорстка конкуренція. І, і, наприклад, китайці мають там, там робітничі селища по декілька тисяч людей. Весь е, транспортний парк вантажних автомобілів китайських, хоча їх зараз заборонили використовувати. Ну, ситуація змінилася, і ми не повернемо. Будемо раді, якщо ми зможемо якусь частку ринку отримати будівельного.
Угу. В цілому, пане Сергію, як ви оцінюєте, оце найголовніше, напевне, рівень економічного співробітництва? Не тільки газ, не тільки будівельники, є ще багато інших сфер.
Ну, розумієте, Туркменістан – це е, специфічна країна, якщо говорити, що б там ще могло бути? Могла б бути енергетика, наприклад. Там треба реконструкцію гідроелектростанцій, електромереж. Там зараз активно розвивається хімічна промисловість.
Все, що пов'язано з бавовною і легкою промисловістю. Але все рівно набір галузей, які є в цій країні, він дуже обмежений. Країна практично монопромислова. Це в першу чергу енергоносії. Тому великого спектру співробітництва там, безперечно, не буде. Ну от українці прогавили контракт на перший супутник телекомунікаційний. Туркмени замовили його французам. Ну, от. Якась ймовірність того, що це замовлення могло дістатися з Дніпропетровську Харкову, напевно, була, але тут уже інші чинники не, не, не допрацювали, очевидно. І, але таких е, проєктів дуже небагато. Це все дуже штучно. Країна за населенням, може не за територією, але за набором галузей маленька. Треба це зрозуміти.
Наскільки можна на сьогодні зрозуміти Туркменістан з точки зору розвитку демократії? Тому що Україну от, судять, звичайно, по тому в Європі. Звичайно, судять, наскільки у нас дотримується принцип верховенства права, наскільки в нас об'єктивне правосуддя, наскільки ми готові рухатись в бік Європи, приймати виборчі закони, приймати інші речі, декриміналізовувати статті Кримінального кодексу України, приймати новий кримінальний процесуальний кодекс, вже прийнято, власне. А в Туркменістані, щоб зрозуміти, от яка є ця країна по духу? Панує демократія там чи ні?
Ну, е, так сталося, що основи політичного ландшафту були закладені попереднім президентом Ніязовим, який збудував собі золотий пам'ятник, примусив е, всіх замість навчання вивчати свою, замість математики, не знаю, фізики, вивчати свою книгу. Навчальний день починався в школах з того, що клятву на вірності всі говорили. На, натяку на політичну опозицію не могло бути. І з новим президентом Бердимухамедовим дехто пов'язував надії на деяку лібералізацію режиму, який, якого, якого дуже любили іноземні журналісти. Занадто Ніязов був карикатурним. Він був настільки з фантазією людина, яка могла вигадати, заборонити театр, золоті зуби там і так далі, не кажучи про опозицію, не кажучи про свободну пресу. Ні, це от. Країна, в якій є виїзні візи, да, для того, щоб виїхати з країни, треба отримати дозвіл виїхати. В якій користування інтернетом було досить заборонено, ну, ускладнено, скажімо, не заборонено, але ускладнено. От. Там от щойно з'явився тільки перший оператор мобільного зв'язку, який не державний. От, ну,
Це при тому, що є ресурси.
ну, ресурси є, все є, але е, закрита, авторитарна, І така дуже специфічна атмосфера і держава в результаті залишилася у спадок нинішньому президенту, який, очевидно, буде потихеньку демонтувати культ особи, який був створений Ніязовим, замінюючи його своїм культом особи, але без такого фанатизму, фантазії і без такої послідовності, яка була у Ніязова. Тобто надії на лібералізацію не справдилися, хоча такі заяви були. Гірші сценарії теж не спрацювали, ну таке щось середнє. Європа постійно заносить Туркменістан в самий кінець списку, ну і не тільки Європа, скажімо, всі, хто слідкує за ситуацією, в самий кінець списку всіх е- свобод будь-яких, які тільки є.
Але, напевно, треба шукати формулу співпраці. Я думаю, що порозуміються і знайдуть якісь точки дотику глави держав України та Туркменістану. Я дякую вам, пане Сергію, за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка заступника директора Центру близькосхідних досліджень Сергія Данилова. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.